Добрий день! Звати мене Ужицький Віктор Броніславович. І на сьогоднішньому уроці ми розглянемо таку тему, яка називається «Поняття про шаблон документа, створення документа за допомогою майстра». Е, що таке взагалі шаблон? Шаблон – це відформатований певним чином документ-заготовка, який зберігається в окремому файлі та використовується як основа для створення нових документів певного типу. Наприклад, шаблон для створення листа, звіту, резюме, вітальної листівки, візитки тощо. Е, сьогодні ми розглянемо шаблони, які створюються за допомогою такого редактора текстового, як Microsoft Word дві тисячі сім. У цьому редакторі, у цьому редакторі всі шаблони поділяються на три групи. Перше – це інстальовані, це шаблони документів певних типів, типу листів, факсів, звітів та далі. Друге – Microsoft Office Online, шаблони документів різноманітних типів вітальних листівок, візиток, бюлетенів, сертифікатів, грамот, запрошень, заяв і так далі, які розташовані на сайті Microsoft Office Online. Третє. Шаблони користувача. Це шаблони, які створені користувачем. Основних і стандартних шаблонів є звичайний шаблон, який автоматично відкривається із запуском програми. Коли ми відкриваємо Microsoft Word, він автоматично у нас відкрився. Ще одним із стандартних шаблонів є, наприклад, шаблон звичайне резюме. Цей шаблон містить у документі, цей шаблон містить у документі заготовці кілька текстових полів. І почнемо з самого цікавого. Для того, щоб потрібно створити шаблони, ми відкриваємо діалогове вікно, ми відкриваємо меню програми Office і вибираємо Создать. Ми, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас зліва є такий пунктик, є така колонка, яка називається шаблони. В цьому шаблоні є різні типи шаблонів, є установлені шаблони, є мої шаблони і так далі. Ми поки виберемо установлені шаблони, виберемо, наприклад, стандартне резюме, або обичне письмо, або стандартне, от ми бачимо взагалі різні типи шаблонів. Ось стандартне резюме. Виберемо е, пунктик або галочку поставимо «Створити» і нажмемо «Создать». Перед нами відобразився документ, який ми можемо змінити е, ці пункти цього документу і вибрати файл, зберегти як документ Word. Що ми ще можемо зробити? Якщо користувач бажає застосувати один з шаблонів, який розміщений на сайті, наприклад, ми можемо теж зайти в Office, нажати кнопочку Office, вибрати Создать. Тут ми виберемо, наприклад, Microsoft Office Online, є готові, є бланки, особі документи, діаграми, карточки, плани і так далі. Ми виберемо, наприклад, ну, виберемо якісь, наприклад, готові документи або бланки особі.
Так, виберемо карточки, виберемо дружба, наприклад, і у нас загружаються от, фактично карточки. Ми можемо вибрати якісь шаблони, які є на сайті, і нажмемо загрузити. Загружається шаблон сайта. От наш новий шаблон, який ми можемо теж, грубо говоря, зберегти і з ним далі працювати. Що ще ми можемо виконати з шаблону? Наприклад, шаблони ми можемо зберегти. Для того, щоб зберегти шаблон або зберегти якийсь документ, ми вибираємо файл, зберегти як, є зразу варіант шаблон Word. Ми нажимаємо, всі шаблони зберігаються з розширенням dot, dot, dots, dots. Ми вводимо певне ім'я і нажимаємо зберегти. Ну, звичайно, вказуємо шлях, куди ми зберігаємо даний документ. Я, наприклад, виберу диск C, вводимо ім'я, тип документу DOS, нажимаємо зберегти. Інший варіант для створення шаблона, або другий варіант, теж ми можемо вибрати, наприклад, файл створити, виберемо, наприклад, якийсь е, звичайний документ, наприклад, мої шаблони, або там, давайте виберемо мої шаблони і виберемо от шаблон, нажимаємо ОК. І тут ми фактично створюємо якийсь певний шаблон, там бла-бла, бла. Вибираємо кнопочку Office, вибираємо зберегти як шаблон Word. Вказуємо ім'я файла, вказуємо розширення, нажимаємо зберегти. І у нас зберігається певний шаблон. Що ми ще можемо зробити? Всі шаблони, всі шаблони, які є, зазвичай є в кожній програмі, і зберігаються у файлах з розширенням DOS та DOTM. Зазвичай вони зберігаються у папці Program Files, Microsoft Office Templates. Наприклад, якщо ми відкриємо там диск Мій комп'ютер, виберемо це, Program Files, виберемо Office. У мене на даному комп'ютері от є Office. Виберемо, є два Program Files, напевно, не зайшов. Давай виберемо Program Files ікс вісімдесят шість, виберемо Office, не бачу. Одну секундочку. Microsoft Office, Templates. І тут зберігаються всі наші шаблони, які нам, грубо говоря, потрібні для дальнішої роботи. Пам'ятайте, що у шаблонах можуть зберігатися макровіруси, тому будьте обережні, використовуючи нові шаблони від невідомого автора. Дякую вам за увагу. Дякую.